В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хлопчик, який став святим. Ось пам'ять кого ми сьогодні звершуємо. Тому що життя святителя Миколая розпочинається із того, що він, народившись у християнській сім'ї у III столітті, коли ще гоніння на християн відбувалися час від часу, тому що він жив за двох імператорів, які якраз провадили ці гоніння, але змалку його виховують у християнському дусі. І саме в його житті сказано про те, що він був хрещений в дитинстві. В ті часи не так часто хрестили маленьких дітей, але саме про нього розповідається, що коли його хрестили, він, будучи ще зовсім маленькою дитиною, протягом усього часу, як над ним читали молитви, стояв на ногах. І деякі перекази із житті Святого Миколая кажуть навіть, що він 3 години стояв на знак Святої Трійці. Отже, це святий, життя якого починається із служіння Богу ще з самого маленького віку. Тому, перш за все, це хлопчик, котрий став святим. Чому він став святим? Тому що він з самого початку вдивлявся у те, як жили його батьки. З життя ми дізнаємося, що його дядько був також єпископом Мирлікійським. Згодом сам Миколай стає святителем у тому ж місці. Це давня Греція, це на той час була Візантійська імперія, Римська імперія. Зараз це сучасна Туреччина. І ось в тому місті Мирлікія він стає єпископом. Досить багато є розповідей, і багато з яких науковці кажуть, носять частково легендарний характер. Але є частина життя Святого Миколая, яку ми можемо достеменно знати на основі богослужіння. Кожне богослужіння має два особливих таких піснеспіви. Ці піснеспіви називаються тропар і кондак свята. І дуже важливо православним християнам, якщо ви хочете от коротко для себе зрозуміти, а що за свято ми святкуємо, знаходити тропар і кондак свята. І це досить легко в сучасному світі зробити, тому що якраз тропар і кондак свята є в молитовничках наших, його можна знайти і в мережі інтернет. І якраз тропар і кондак свята святителя Миколая розкриває те, хто він такий.
І чим він так важливий для кожного з нас? Тропар свята зазвичай оповідає нам про сенс свята, а кондак розповідає нам більше про подію свята, про основні віхи свята. І от коли ми читаємо тропар святителя Миколая, то можемо побачити там такі слова, що святитель Миколай був зразком віри. Що означає, що він був зразком віри? Це означає, що він своїм життям показав не тільки те, як треба по-християнськи жити, а й те, що треба сповідувати віру в справжнього Бога, в істинного Бога. В ті часи люди до кінця не могли зрозуміти, а що ж таке сталося в історії людства, що Бог прийшов у цей світ, як це можливо, що Ісус Христос є водночас і Богом, і людиною. І саме святий Миколай, за переданням, був дуже ревним у цьому. Був настільки ревним, що з часом почали навіть говорити, що він вдарив кулаком того єретика, який говорив, що Ісус Христос не є справжнім Богом, що Він є створеним, що Він є найбільше творіння, але не є Богом. Тому Миколай є зразком віри, тому що він дуже ревно ставився до того, щоб не просто бути тим, хто вірує в Бога, тому що і язичники вірують в Бога, а тим, хто вірив в істинного Бога. Далі тропар нам каже, що він був прикладом лагідності. Прикладом лагідності. А що таке приклад лагідності? Він став тою людиною, якого на іконах зазвичай зображають із Євангелієм. І ось у нас в храмі також є ікона святителя Миколая, прекрасна, на якій святий Миколай тримає в руках Євангеліє. Є кілька варіантів того, як зображають святого Миколая. Тут ми бачимо, що він тримає закрите Євангеліє. Одна із найдавніших ікон, яка збереглася до нашого часу, вона була у нашому Київському соборі, Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі, була фреска, на якій Миколай зображений із Євангелієм, яке розкрите. Чому Миколая іноді зображають то з розкритим Євангелієм, то з закритим? Але одна із основних характеристик того, як його зображають, це насамперед із Євангелієм. І це нам підказує кондак свята. В кондаці свята сказано, що він звершив Євангеліє у своєму житті. Тобто про Миколая ми мало що знаємо. Не залишилося жодного твору, який би написав Миколай, жодної проповіді, яку би виголосив Миколай. Хоча інших святителів, таких як Василій Великий, Іван Золотоустий, дуже багато що залишилося до нашого часу. Цілі книги, томи написані тими ж тими святителями, які жили порівняно в один час із святим Миколаєм. А від Миколая ми отримали тільки те, що він звершив Євангеліє у своєму житті. І щоразу нам про це нагадує ікона, яку ми бачимо перед собою. І в чому було звершення Євангелія у його житті? В тому, що він є прикладом лагідності. Він, коли зустрівся із Богом, з малих літ, переживаючи те, що даровано нам від Бога. А що нам даровано від Бога? Нам дароване знання про те, що кожен із нас є любимий Богом. Так Бог полюбив цей світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. І ось коли людина знає, що її люблять, вона починає сприймати своє життя як подарунок. Ось те, що ми так цінуємо в цьому святі. Ми всі чекаємо подарунків від Миколая, особливо наші діточки. Що таке справжній подарунок? Справжній подарунок кожного із нас – це те, що ми взагалі є у цьому житті. І ось коли Миколай переживає це відчуття того, що йому дароване життя, після того, коли ти відчув дар, ти починаєш дякувати. А ось коли ти починаєш дякувати, коли ти стаєш вдячний за те, що ти є в цьому світі, навіть із тими труднощами, які можуть в тебе бути, але ти є. І є такі прекрасні слова одного святого, який казав так: якщо хтось тобі каже, що тебе любить, це означає, що ти ніколи не помреш. І ось, я думаю, багато хто з нас знає таку чудову пісню до Святого Миколая, яка звучить так: «Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить». І от якщо ми задумаємося, ми очікуємо подарунки від Миколая, але в пісні співаємо, що ми повинні його любити. Хто Миколая любить, хто Миколаю служить. Що також, це також дуже древній піснеспів, присвячений Миколаю, який належить саме українській традиції, тому що Святий Миколай дуже шанований в українському народі. Чому так важливо почати любити Миколая? Тому що той, хто вдячний за те, що тобі даровано, той починає любити. Це називається такий підхід. Спочатку ти бачиш в своєму житті, що все тобі даровано, потім ти починаєш дякувати, а ось коли ти вже навчився дякувати, ти починаєш служити. І от святий Миколай пережив це, тому що він виконав Євангеліє у своєму житті. Перш за все тим, що він відчув радість від того, що служить іншим людям. І от коли людина вже пережила відчуття того, що, виявляється, щасливим можна бути не тоді, коли ти багато маєш, а коли ти багато даєш. І ось каже прекрасно Макарій Великий, він каже, що моїм є тільки те, що я віддаю.
І от коли святий Миколай це зрозумів, що його багатство є тоді, коли він його роздасть, він почав жити якраз так, що його на іконі зображають як той, хто виконав Євангеліє. Виконав, перш за все, тим, що почав любити так, як любить Бог. І тому ще є одна дуже гарна традиція іконографічна Святого Миколая. Іноді навіть серед людей, які мало обізнані у християнстві, зустрічається таке уявлення, що Свята Трійця – це Ісус Христос, Пресвята Богородиця і Святитель Миколай. А тому що люди іноді забувають, що Свята Трійця – це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Так звикли до того, що на іконах є Ісус Христос, з правої сторони іноді зображається Пресвята Богородиця і Святий Миколай. Тобто Святий Миколай і Богородиця стали якраз тими, про яких ми згадуємо перед тим, як святкувати Різдво Христове. Народження тої також дитини, з якої починається спасіння людства. Тому що Богородиця зрозуміла, що бути Богом – це любити. І Святий Миколай зрозумів, що бути Богом – це тоді, коли ти ділишся, це тоді, коли ти орієнтований на іншу людину. Тому, дорогі брати і сестри, нам важливо в цей особливий день дарувати один одному подарунки. Але перш за все не забувати, що Святий Миколай не просто дарував щось людям, а він рятував людей своїми подарунками. Один із найдавніших таких образів того, що зробив Миколай, також люди скептичні, коли стали досліджувати цю історію про чоловіка, в якого було три доньки, і він був винен велику суму грошей, і їх хотіли продати в рабство. Святий Миколай таємно вночі підкидає гроші для того, щоб він врятував своїх дочок. Оце одне із перших таких благодіянь Святого Миколая. В житті навіть кажеться, що на це пішли всі його кошти. Тобто все, що він робив в майбутньому, вже було якраз внаслідок того, що інші йому приносили. Що він зробив? Він своїм подарунком врятував іншу людину. А ми в нашу таку епоху споживацтва часто вважаємо, що треба головне щось подарувати. Святий Миколай нас вчить дарувати так, щоб людина могла змінитися, щоб людині це було корисне. І такий подарунок важко робити. А таким подарунком може бути наша молитва, може бути якась книга, яка допоможе людині себе змінити, яка підкаже людині, як правильно жити. Тому треба вчитись від Святого Миколая отого прикладу віри, образу Милосердя і того зразку стриманості, про які ми чуємо у тропарі Святому Миколаю. Тому нехай Господь за молитвами Святого Миколая дійсно принесе мир нашій батьківщині, тому що Святий Миколай також є заступником усіх, хто перебуває у важких обставинах, часто допомагав і воїнам, часто до нього звертаються в нашому українському народі, і з Божою поміччю, заступництвом Святого Миколая, який постійно перебуває серед людей. Є ще також така давня легенда про те, що Святого Миколая дуже всі шанують. І один святий, в цій легенді не сказано який, прийшов до Бога жалітися. Що це таке? Всі до Святого Миколая звертаються, а ми також хочемо допомагати людям, а до нас так часто не моляться. А Бог запитує того святого: ну а де Миколай зараз, щоб я з ним поговорив, щоб він так не був таким популярним. А цей святий каже: ну де, де? На землі людям допомагає. Тому святий Миколай серед нас і так часто нас чує. Ми так мало про нього знаємо, але ми так сильно відчуваємо його допомогу. Амінь.